Всім привіт! Мене звуть Маруся, я живу в Чехії, показую, яке тут життя, і показую деякі рецепти, які я готую. Цей рецепт я знайшла в Тіктоці і вирішила його повторити. Готую я друге зазвичай щось смачненьке, тому що чоловік бере з собою на роботу. І завжди щось різноманітне хочеться. І так, я буду готувати ось такі курячі стегінця в духовці з рисом. Мені знадобляться ці стегінця, рис, перчик, я взяла різних кольорів, цибулька червона, паприка солодка і чесник сушений, чеснок. Чесник. Як правильно по-українськи? Я переходжу на українську, вибачте, якщо щось виходить не так. І так, і що ще? А, сіль і перець чорний молотий. Беремо наші стегінця, я їх промиваю, викладаю в миску, у якій буду маринувати. Ось так. Для маринаду нам знадобиться масло. Так. Чеснок сушений. Ось так. Можна взяти звичайний, я взяла такий. Намагаюсь бути максимально близька до рецепту. Паприка, М-м, який буде такий гарненький колір. Є. Сіль, звичайно ж. І перець. Я використовую такі баночки від Олесиного дитячого харчування. Дуже зручно. Є. Все це перемішуємо гарненько. Можна рукою, рукою зручно. Так, що там, мультик закінчився? Ось так перемішала. Ось що у нас вийшло. І дві години буде маринуватися.
Тепер буду нарізати наш перець болгарський на великі квадратики. Я взяла зелений, жовтий та червоний. По половинці кожного нарізаю і викладаю у форму для запікання. Потім ще очищу нашу цибульку червону. І також нарізаю, але трішечки меншими шматочками, аніж перець. Нарізаю, все це гарненько викладаю у форму для запікання. І ось що у нас виходить.
Тепер бачите, що у нас вийшло. Наші овочі вже у формі для запікання. Зверху буду викладати нашу курочку, яка промаринувалась. Ось так це буде виглядатиме. Кладу в духовку на тридцять хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів, запікаю. Потім забираю нашу курочку, сиплю рис, заливаю водичкою, викладаю зверху курочку і ще сорок хвилин.
Подивіться, яка краса в мене вийшла. Я думаю, що це дуже-дуже смачно.